Усім привіт! Я в магазині АТБ. В цьому ролику покажу вам акційний товар із різних категорій. Апельсини кілограм 43 гривні. Грейпфрут ціна 53 гривні 55 копійок за кілограм. І мандарини ціна 60 гривень за кілограм. Олія від «Щедрий дар» об'єм 725 мл, ціна 49 гривень 50 копійок. Айола 51 гривня 70 копійок. Від «Щедрий дар» об'ємом 850 мл, ціна 56 гривень 50 копійок. Олія «Стожар» 62 гривні 20 копійок. «Щедрий дар» об'єм 3 літри, ціна 196 гривень 50 копійок. Асорті фруктово-горіхове. Ціна 30 гривень 90 копійок, вага 125 грам. Асорті горіхове від «Своя лінія» 55 гривень 90 копійок, теж 125 грам. Мигдаль смажений від фірми «Зіба», ціна 53 гривні 40 копійок, вага 100 грам. Чай від Батік гранульований. Стандарт, вага 110 грам, ціна 51 гривня 90 копійок. Чай Лаваре, три види на акції. Ціна 38 гривень і 20 копійок, 24 пакетики по 2 грами. Байховий дрібний, цейлонський дрібний, а зелений китайський дрібний. В упаковці 24 пакетики вагою 1,5 грама. Чорний та зелений чай з ароматом суниці, вага 80 грам, від Лаваре, ціна 60 гривень 20 копійок. Суміш чаю від Лаваре «Імбирний ранок». Поєднання трав'яного ягідного з імбиром та лимоном. Ціна 34 гривні і 70 копійок, вага 80 грам. Сухі сніданки, ціна 28 гривень і 30 копійок, вага 140 грам. Мультизернові пластівці, вага 360 грам від фірми Акса, ціна 53 гривні 70 копійок. 11,90 коштує батончик протеїновий, є зі смаком полуниці або банана. 28 гривень 70 копійок коштує тортилья з пшеничного борошна, діаметр 25 см, вага 240 грам. Суп гороховий традиційний від тьоті Соні. Ціна 18,90, вага брекету 180 грам.
43 гривні 60 копійок коштують макаронні вироби кільця, вага 500 грам. Рис подрібнений шліфований 40 гривень 70 копійок за кілограм. Крупа пшенична Артек 800 грам, ціна 35 гривень 70 копійок. 49 гривень і 60 копійок коштує сочевиця червона 500 грам упаковка. Крупа кукурудзяна шліфована, ціна 15 гривень 50 копійок кілограм від «Розумний вибір». Десерт від Дольче сирковий, банан та шоколад смак, ціна 27 гривень 80 копійок. Такий десерт є ще зі смаком шоколад вишня. Дольче йогурти, ціна 20 гривень 90 копійок. Сир кисломолочний від фірми Яготинське для дітей. Ціна 14,80 без наповнювачів, вага 100 грам. Зі смаками ціна 15 гривень 40 копійок. Є персик, чорниця, абрикос банан, груша банан і малина слива. Їх можна давати для діток від 6 місяців або від 8, залежно який смак. 10 гривень і 60 копійок коштує сирок глазурований від фірми «Ферма». Є зі смаком ванілі або з згущеним молоком вареним. Вага 36 грам. Сир кисломолочний український. Нежирний, ціна 40 гривень 80 копійок, 5% жирності коштує 42 гривні 60 копійок і 9% жирності коштує 45 гривень 60 копійок. Сир напівтвердий, нарізаний пластинками, вага 135 грам, ціна 54 гривні 70 копійок. Сир м'який лазур блакитний з пліснявою, ціна 52 гривні 60 копійок 100 грам. Крем Royal Fish з печінки тріски, вага 121 грам, ціна 44 гривні 90 копійок. 50 гривень і 90 копійок коштує сардина натуральна консервована 230 грам. Сьомга слабосолена від «Своя лінія», ціна 165 гривень 90 копійок за 180 грам.
29 гривень 50 копійок коштує майонез від фірми «Щедро» для дітей. Майонез «Гуляйполе» 30% жирності 20 гривень 20 копійок, 67% жирності 33 гривні. Майонез від «Щедро» салатний 25 гривень 80 копійок за 300 грам. Пельмені від фірми «Лімо» овочеві, вага 450 грам, ціна 75 гривень 90 копійок. 42 гривні і 90 копійок коштує капуста брюссельська 400 грам. 28 гривень і 30 копійок коштують маслини чорні без кісточки, вага 75 грам. Гриби печериці мариновані, ціна 82 гривні 90 копійок. Оливки зелені без кісточки, ціна 35 гривень 60 копійок. Оливки у жестяній баночці із кісточкою, ціна 48 гривень 30 копійок. Печиво від Кімбо, ціна 10 гривень 40 копійок. Печиво Контік із начинкою зі смаком молока, ціна 15 гривень 90 копійок, 100 грам. Вафельки від фірми Рошен, ціна 11 гривень 30 копійок, два смаки на вибір – шоколадний або молочна ваніль. 57 гривень і 30 копійок коштують цукерки без цукру із фруктозою. 250 грам в упаковці. Цукерки вафельні глазуровані Жан Хрусто, ціна 14,63 за 100 грам. Пташине молоко із смаком лимону або крем какао, ціна 15,90 за 100 грам. Шоколадки від Millennium є білий, молочний і чорний. Із горішками ціна 40 гривень 90 копійок, вага 100 грам. Шоколад молочний від Мілка. Ціна 28,90 із додаванням Орео, є подрібненим, а є ось такий формат із цілим.
Cat and Go – сухий корм для котів. Ціна 29,90, три варіанти є з м'ясом птиці, з яловичиною, також із рибою та овочами. Вага 400 грам. 27,90 коштує вологий корм консервація для котів, теж три смаки на вибір. Зубна паста від фірми Colgate, об'єм 150 мл, ціна 63 гривні 60 копійок. Зубна паста від Parodontax, ціна 61 гривня 50 копійок, 75 мл. Від Parodontax комплексний захист такою ж вагою коштує 72 гривні 50 копійок. Фарба для замші і ноубука від фірми Silver. Ціна 69,90. Губка блиск чорна 23 гривні 90 копійок. Крем блиск чорний для взуття від Silver, ціна 22 гривні 90 копійок. Гель для чищення від Onyx, вага 1 кг, ціна 47 гривень. Бренді, ціна 70 гривень 90 копійок, 250 мл. 147 гривень коштує об'ємом пів літри. Бренді «Вірменська фортеця». Ціна 98 гривень 70 копійок, п'ятизірковий, 250 мл. Бренді Арго. Ціна 226 гривень 50 копійок, об'єм 500 мл. Вино Ольвія Оксамит мускатний. Ціна 80 гривень 90 копійок. Є біле напівсолодке або червоне напівсолодке, об'єм 750 мл. Барон де Люсон, ціна 105 гривень 50 копійок, об'ємом 750 мл, червоне напівсолодке і біле напівсолодке. Пиво чернігівське на акції 32 гривні 50 копійок. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових роликах.